Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Команда мера столиці Віталія Кличка знімає з себе всю відповідальність за стан метро в столиці та транспортний колапс через закриття станції, незважаючи на те, що була проінформована про стан справ. Кияни опинилися в полоні транспортного хаосу, метро стає свідком невдач у діяльності столичної влади. Запізнення з ухваленням бюджету, ігнорування голосу громади та аварійне закриття ділянки метрополітену – це лише кілька вузьких входів у глухий тунель проблем. Зараз столична влада знімає з себе відповідальність за те, що відбувається в столиці. Під кінець 2023 року до столичної влади накопичилося багато запитань: ухвалення бюджету Києва із суттєвими видатками на будівництво розв'язок, ігнорування акцій протестів під стінами адміністрації, часткове відкриття руху Подільським мостовим переходом, підвішена ситуація з Київміськбудом. Однак провідною темою стало аварійне закриття ділянки метро між станціями Либідська та Деміївська через ризик для життя та здоров'я киян. Одночасно виявилося, що на протилежній стороні Оболонсько-Теремківської гілки метро просідають тунелі, а на червоній лінії поїзди їздять аварійним мостом. Під великим питанням компетентність керівництва міста, як можна вірити в успішне вирішення проблем, коли головні посадовці не завжди знаходять час бути в Україні. Один із головних відповідальних, за словами посадовців, Костянтин Усов, заступник міського голови, який повертався з навчань у США з істотним запізненням. Відсутність чітких пояснень щодо цієї затримки залишає багато запитань, адже звичайному працівнику за запізнення на роботу на півроку не було б виправданням. На додаток до цього Костянтин Усов несе часткову відповідальність за транспортні питання спільно з іншим заступником міського голови. Але, як виявилося, вони займаються справами не на всі 100. Зараз кризою метро і вирішенням проблем займається директор департаменту транспортної інфраструктури та сам мер. Справжня драма розгортається навколо аварійного закриття ділянки метро між станціями Либідська та Деміївська. Поза цією ділянкою також існують проблеми. Тунелі Оболонсько-Теремківської гілки поглиблюються, а червоні поїзди рухаються аварійним мостом. Чому влада не взяла на себе відповідальність за такий стан речей? Якщо чиновники не готові визнати свої недоліки та нешляхетно виправляти помилки, це може сильно підірвати довіру громадян. Перший заступник Кличка Микола Поворозник наголосив на тому, що винуватця поки що визначити важко і відповідальність за ситуацію несуть всі, хоча досудове розслідування може призвести до відповідних кадрових рішень. Щодо можливості відставки керівництва метро за службову недбалість, перший заступник мера визначив, що відповідні рішення будуть ухвалені у випадку доведення вини. У контексті подій за попередні роки Поворозник зауважив, що проблема була закладена ще під час будівництва та виокремив факт, що певні ділянки тунелю були зроблені вручну. Він закликав утриматися від однозначних звинувачень і дав зрозуміти, що не варто покладати всю вину на попередні управлінські команди.
Заступник мера цинічно зазначив, що метро як двері, 13 років вони відчинялися, а в один день виходиш, бац, і ручка відпала. Мер міста Віталій Кличко та його заступники усіма способами намагаються зняти з себе відповідальність за транспортний колапс у столиці. Влада за декілька днів знала про загрозу закриття метро, проте не зробила необхідних дій для уникнення цієї ситуації. Запізнення розв'язання проблем транспортної системи – це не тільки технічні неполадки, але й показник недостатньої ефективності та відповідальності міської влади. Громадськість заслуговує на відкриті та чесні відповіді щодо того, хто несе відповідальність за стан метро та як влада планує виправити ситуацію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.